Росіяни вдарили по Харкову трьома керованими авіабомбами. Внаслідок атаки є загиблі і постраждалі. Докладніше про наслідки розпитаємо у нашої кореспондентки Валерії Ємець. Вона працює на місці події. Валерія, наші вітання.
Вітаю, колего.
Розкажіть, будь ласка, деталі, що відомо станом на зараз. Очільник обласної військової адміністрації написав в своєму телеграмі, що кількість постраждалих збільшилась до 11.
Так, власне, саме влучання сталося близько 15-ї години дня. Це південна частина міста, Слобідський район. Керована авіабомба влучила у приватну таку ділянку приватної забудови. Тут наразі відомо про одну загиблу, це жінка 65 років. Вона загинула вдома. Зараз на місці тривають роботи з розбору завалів. Можете побачити, що тут працюють рятувальники, працює комунальна техніка. Ми бачимо, що авіабомба влучила у заднє подвір'я цієї жінки, зруйнована задня частина її будинку. Поки що інформації про збільшення кількості поранених не надходило, тому 11 людей – це наразі цифра з останнього оновлення. Власне, харківський міський голова повідомив, що це був КАБ-250, але за попередньою інформацією прокуратури це може бути авіабомба УМПБ-5, це модифікована керована авіабомба. Пропоную послухати реакцію харківського міського голови на цю атаку.
З кожним прильотом все важче і важче. Вони витримали певну паузу. І сьогодні ми бачимо, що по всій Україні йдуть масові обстріли, і по місту Харкова йдуть масові обстріли критичної інфраструктури для того, щоб, знаєте, щоб не було у нас енергетики, щоб не було теплопостачання, водопостачання, щоб люди страждали. І я хочу сказати, ви знаєте, моя оцінка цього – це геноцид.
Власне, за сьогодні це вже друге влучання у Слобідському районі. Вранці росіяни атакували цей район з реактивної системи залпового вогню «Торнадо». Тоді поранених не було. Також вдень росіяни вдарили безпілотником по Салтівському району. Там теж пошкоджені були приватні будинки та автомобілі. Поранених теж не було. Поки що це вся інформація про сьогоднішні влучання. Ми продовжуємо перебувати на місці і слідкувати за оновленням.